<laughs> Ні. А що? Ні. Я не могу. Не, ну. Друзі, всім привіт. Ого, ти де? Ні, я тобі вже скажу, просто скажи. Друзі, всім привіт. Ми граємо сьогодні у хованки. І мені дуже не подобається, що. Ні. Це дуже шикарне місце. Блін, а що б, якщо б сховатись на дворі? А може ти десь тут? Ні. Я звичайно. А як сюди кріпер попав? Він там, де ти? Бий кріпера, бий кріпера, бийте свині кріпера. О-о. Ой. Дубіна. А ну, йди сюди. Ой, я тебе помітила, мабуть. А, ну якщо так, тоді bye-bye. Bye, bitch. Ми взагалі не домовлялися грати. Так. Ні, ну в тебе ж в колодязі є. А може ти в колодязі? Ні, я не там. Фу. Оце то в тебе фантом, подругу. Ту. Що? Що таке так?
Треба одягнути штуку. Чи як? Треба отак і притулити до рота. Так. Ні, ну я, звичайно, у воді, але не в твоїй колодязі. Ти не брешеш? Ні, не брешу. Ой! Друзі, ви бачили те біле, то воно там йшло. В смысле, я біля колодязі же ж прийшла. Ну, ти була близько, але я не в колодязі. Не вірю. Уху! Вона в білому. Вона хоч не тут? Ні, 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 ні. Я своїм буду. Да. Я сховалась. А, да? Да. А що? Не сховалася? Мало. Ні, вроді би мало. Назад! Куди назад ховатися? Ну, я, типу, закрила рот, щоб дихати під водою. А, ти під водою? Да, але не в колодязі. Ні. Ти близько. Треба просто вверх. О. Я до колодязі подовго. Подруга, ти де ховаєшся? Та ні, не в колодязі, да ні. Я трішки підхрипла. А я. Треба випливати вверх. Добре, я здаюсь. Тільки не нирнула. О, ти казала на колодязі, я повірила.
Я повірила, що ти не в колодязі. Ой, кріпер. Щоб сюди більше ніхто не падав, треба забарикадувати ось тут та ось цю ямку. А кріперові допомогти. Вилазь. Ей, ти де? А, ось ти. Треба закрити. Ой. Треба закрити цю яму. Ну як ви сюди заходите? Я ж двері зачиняю. Чи я будинок, ви хочете сказати, не зробила? Чи я відкрила двері, а ви сховались? Ви тут не будете жити. На тобі, на тобі, на тобі. Дурний скелетон. Як вони сюди заходять? Подруга, моя черга ховати. Ну, добре. Тільки в цей раз я теж буду ховатися. А! Добре, друзі. У подруги. А тебе є риба? Да, у мене така сама броня. А, да. Да. Бум. О, ти. О, ти! <laughs> Ой, ой. Я починаю літати. Я у креативі. Вообще-то. О! Закрила. <laughs> Ні, я не буду, звісно, ховатися у воді. У мене буде, звісно, така ідея, але ні.
Я собі викопаю ось таку маленьку кімнату. О, ти викопаєш собі кімнатку. Да? Я не знала, що ти вмієш кімнатки собі робити. Застроювати чи що? А, та ні, ну не трішки тут зовсім капає. А як ти піднімешся? Креативне літання. Скільки він тут часу протримає? 30 хвилин. Да. Поки що зроблю собі таку кімнатку невеличку. Буде у мене кімнатка отут. Та ні, подругу. Ну, твоя ж черга, ти ж перша ховалась. А, ну да. О. Ой, подругу, а знаєш, скільки у мене буде блоків підвишки? Тут трішки розширю і скажу. Скажеш? Угу. О, ні. Нам треба зробити ось таку кімнаточку. Біленьку, гарненьку. А, ти зробиш всередині води підвал? Угу. Записую. А, я бачу люк. В смысле, бачиш люк? Бачу. Ні. А?